Тут, тому що висловлюємо свій протест проти постанови сімсот дев'яносто шість про платні послуги в вишах, школах, П Т У, так звана, так звана е, легалізація корупції в нашій освіті, коли е, чиновники в Києві приймають постанови, які змушують студентів платити не тільки за своє навчання, за пропущені лекції, за платні послуги в університеті, бібліотеки, інтернети. Сьогодні ми адресуємо своє звернення до вищого виконавчого органу в нашій владі, людини, яка є керівником всієї виконавчої влади в Івано-Франківській області, пану Михайлу Васильовичу Вишиванюку, оскільки саме він є тією людиною, яка представляє повноваження президента в нашій області. І зараз я зачитаю звернення від студентів та активістів молодіжних організацій Івано-Франківська. Звернення. Шановний Михайло Васильовичу, ми учасники пікету, які протестують проти введення платних послуг у вузах, школах, П Т У. Звертаємося до вас із проханням акцентувати перед чинним президентом потребу ліквідації закону про платні послуги у вузах. Принагідно просимо захистити нас від свавілля чинного міністра освіти і науки, одіозного українофоба Дмитра Табачника, який завалив усе, що можна завалити в українській освіті. Підписано активістами молодіжних організацій, студентами нашого міста. І зараз я наше звернення віднесу до саме пана Михайла Васильовича, принаймні залишу для того, щоб він дійсно зауважив на те, що ми заявляємо зараз на акції, на наші, на наше регулювання наших прав в вишах, також школярів у школах і взагалі студентів нашого міста. Сьогодні ми солідарні з студентами всієї України, які проводять акції в своїх містах. І е, таким чином е, ми захищаємо наші права як студентів, права на безкоштовну освіту, без жодних платних послуг додаткових. Тому, хто ще не дізнався. Отже, студенти Івано-Франківська спільно з солідарними студентами всієї України сьогодні виступають з лозунгами, протестують проти постанови сімсот дев'яносто шість з такими лозунгами: не треба лізти у наші кишені, на ні платній безкоштовній освіті. Освіта не товар для студентів. Руки геть від універів. Ви нам корупцію, ми вам революцію. Студенти не профіль для дірок в бюджеті. Ми не будемо платити без постанови сімсот дев'яносто шість.
А, самі вкрали, самі платіть. Освіта не товар, універ не базар. Дайте нормально навчатись студентам. Ні легалізації хабарництва і корупції в Україні. І студенти не пробки для дирок у бюджеті нашої країни.
А екзамен коштує так тихаря дев'ятсот гривень. А ми знаємо, що узаконили, що хабаром вважається триста одна гривня. І так з кожного студента по триста гривень позбирають, і це все буде люкс! Нема хабарництва!
Я думаю, що ми робимо важливу справу, і цим ми показуємо, що якщо у нас є якась проблема, ми здатні дати гідну відсіч.
Кулаки, очікуємо на позитивну відповідь на нашу заяву. Дякую.
Дякую, що прийшли.
Що мене обурює взагалі, це те, що влада спочатку говорить одне, вона приймає закони спеціально для того, щоб потім ці, з тими законами активно боротися. Е, Я таку точку зору і так само, як і ці всі інші люди, не підтримуємо. І ми вважаємо, що якщо освіта безплатна, то вона повинна залишатися безплатною.
З великими широкими і залученням широкої громадськості до
Так само маємо.
Я вважаю, що дуже багато студентів просто не мають таких грошей. Просто
В разі, якщо такі визначилися друзями, іншими студентами, якщо будуть продовжуватися такі відбуватися прийняття таких рішень без, без залучення громади, без залучення студентства, то відповідно буде поширюватися протест, буде.